Мої вітання! З вами Микола Луценко і проєкт «Шотаму? Бата Ді проти брехні». Є така прикмета: щоб шахраї не зробили вам в житті погоди, треба подивитись новий випуск нашого проекту. Сьогодні поговоримо про OLX доставку. Спілкування продавця та покупця відбувається лише у додатку чи на сайті OLX. Повідомлення приходять туди або на вашу електронну пошту. А що роблять шахраї? Надсилають смс чи пишуть у Viber, що начебто на офіційному сайті OLX щось не спрацювало. Вигадують казки про те, що ваше замовлення заморожене. Вам необхідно заповнити дані для доставки. Вам потрібно отримати гроші за товар. Фінал у повідомлення зазвичай такий: перейдіть за посиланням. Дуже часто шахраї створюють сайти-двійники. За посиланням ви переходите начебто на OLX, а насправді це підробка. І ось ви, нічого не підозрюючи, вводите особисті дані, і ваші грошенята летять у гаманці злочинців. І якби мені прийшла така смс з проханням перейти за посиланням, я б уважно придивився б до його адреси. Може, там є додаткові слова, зайві літери чи цифри, адже саме це відрізнить підробку від офіційного сайту. Оформлюйте угоди та вводьте дані картки, CVV-код, термін дії лише у мобільному застосунку чи на офіційному сайті OLX. Підписуйтесь на «ШОТАМ», щоб не пропустити нові випуски. І нехай підступні плани та угоди не роблять вам в житті погоди.